Де межа, коли людина підтримує себе і де впадає в жертву?
Я можу припускати, що так стається через те, що люди дуже втомлені. Коли людина втомлюється, то вона скочується до якихось таких автоматичних налаштувань. І якщо не було налаштувань турботи про себе і вміння продовжувати йти далі попри труднощі, то людина скотилася до того рівня, який був. Що можна тут робити, це якимись маленькими кроками йти і відбудовувати цю довіру до себе, контакт із собою, турботу про себе, таке співчутливе ставлення до себе. Але співчутливе ставлення до себе передбачає, що я зберігаю відповідальність за своє життя. Коли я потураю усім, ну, як різним проявам себе і інколи слабкостям, це мені не на користь. І це насправді, ну, це така ведмежа послуга собі. А справжня турбота про себе, таке співчутливе ставлення – це коли я знаю себе. І відповідно до того дію собі на користь. Якщо зараз у мене повністю розрядилися батарейки, то що я роблю? От, наприклад, я візьму свій телефон. І якби він у мене був розряджений, а я б хотіла б ним скористатися, щось зробити чи записати. Чи можу я щось зробити на телефоні, який розрядився? Ну, навряд чи, не зможу. Чи, наприклад, мені потрібно кудись доїхати. Я сіла в машину і розумію, що нікуди я не заїду до того моменту, поки не доберуся до заправки. Так само і з нашим будь-яким ресурсом, чи то фізичним, чи то ментальним. Нам потрібно поповнювати його запас. І це турботливе, таке уважне ставлення до себе допомагає розуміти цей момент, коли мені потрібно підзарядитися. І якщо зараз моя енергія на нулі, ага, я підзаряджаюсь і знаю, що далі я продовжу, хоча б маленькими кроками. А якщо я просто потураю собі всім своїм таким проявом, що мені хочеться, хочеться з'їсти відро морозива. Добре, з'їла відро морозива. Якщо мені завтра хочеться їсти, і так протягом місяця, ну навряд чи це буде турботою про себе. Але в момент, якщо мені захотілося чогось, там якийсь круасан, і мені дуже, дуже, наприклад, зараз важко, і я можу навіть усвідомлювати, що це з емоціями пов'язано, але в цей момент це мені може здаватися єдиний спосіб потурбуватися про себе. Я можу це собі дозволити, потім дозволити сон, відпочинок, ввечері з серіалами, різне. Але завтра я повернуся знову до своїх дій і буду робити там якимись хоч маленькими кроками якісь дрібні дії.